Не привыкнуть никак к тишине. На войне, на войне, на войне. Тишина — это только обман.
Шановні воїни-афганці, сьогодні ваш день. Я хочу вас привітати, тому що ви переможці. Ви перемогли смерть, ви перемогли страх, ви перемогли боягузтво. Ви з честю вийшли з тієї ситуації, не посрамивши ні себе, ні своїх родин. Я хочу вам побажати здоров'я. Я хочу побажати, щоб ваші діти, внуки ніколи не робили те, що ви робили в свій час в Республіці Афганістан. Хай вам щастить!
Дорогі воїни-ветерани, загиблим, померлим від ран і з інших причин, хай Господь дарує Царство Небесне, а ви живіть много і літа, ви дуже потрібні суспільству. Нема худа без добра. І ці випробування показали, хто є хто в Україні, і вам честь і слава за вашу поведінку, за вашу позицію в нашій державі.
Шановні присутні, воїни-афганці, учасники бойових дій, від імені народного депутата Віталія Чудновського дозвольте вам засвідчити нашу шану, подяку вашій мужності, самовідданості та героїзму, бо ви на сьогоднішній день є прикладом та взірцем нащадкам та новому поколінню.
Шановні ветерани війни, бойові побратими, шановне керівництво і мешканці Білої Церкви та Білоцерківського району. Маю честь привітати вас з Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять п'ятою річницею виводу військ з Республіки Афганістан. Здоров'я, щастя, благополуччя і мирного неба!
Шануймо пам'ять тих, хто не повернувся з війни, хто не дожив до сьогоднішнього дня.
Схиляємо низько голови перед батьками, матерями, вдовами, які на своїх плечах винесли весь тягар афганської трагедії. І дай Бог сили, мудрості Україні і кожному з нас цінити мир і спокій, радіти кожному дню і робити спільний посильний внесок в нашу мирну, добру справу.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч.